третього вересня в Україні трохи дощитиме, проте не скрізь. Більша частина території належатиме сухій, ясній сонячній погоді. Найнижчою буде температура повітря у східних областях, на Дніпропетровщині й Полтавщині. Удень там прогнозується від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. В інших регіонах країни упродовж дня до плюс тридцяти двох. Вітер переважно північно-східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На сході місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. На Полтавщині прийдешнього вівторка синоптики прогнозують хмарну і бездощовиту погоду. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять вісім градусів. Темної стовпчик термометра опуститься до позначки плюс двадцять. У Кременчуці від самого ранку небо вкриватиметься хмарами. Вони не зникатимуть до завершення доби. Без опадів. Плюс двадцять шість градусів очікується вдень, уночі температурні показники знизяться до плюс дев'ятнадцяти. Безхмарна ніч і зовсім протилежні інші частини доби. У Горішніх Плавнях прийдешнього вівторка сонце буде у полоні часом легких і прозорих, іноді важких і темних хмар. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс двадцяти, а вдень становитиме плюс двадцять дев'ять градусів. Вітер східного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. третє вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – шість градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.